Ідея народилася спонтанно, як завжди, все гарне народжується. Там, де я живу, поруч є лікарня. Хлопців побачила на вулиці, вони мене спитали, де, де тут можна замовити, як вдома вареники. І от знаєте, так воно якось наклалося, ця ідея і це побажання. Я, звичайно, показала, де заклад, де можна замовити, але паралельно поговорили з нашими волонтерами, які сьогодні в шпиталі і в інших установах. Вони кажуть, хлопці так хочуть вареників.
Я вважаю, що це єдине, що можна зробити для них, тому що ми знаходимося як, якось як в тилу, то ми це робимо з задоволенням.
триста кілограмів, але ну, ми планували, вийшло більше. Бо знаєте, як піде, то воно ж не зупиниш. Вирішили, що це буде капуста, сир і картопля, те, що точно можна. Ліпили наші вихователі, вчителі, працівники закладів освіти.
Майже у всіх однакові рецепти, тому що це домашній рецепт, це ж і є він домашній. Суперечок не було, зовсім не було. Ми тільки усміхалися, ми навіть спробували два види тіста і зрозуміли, що один із них найкращий, і вже працювали з тим тістом.
Створити якусь атмосферу святкову, привітати своїх колег нам надзвичайно хотілося, щоб люди могли побачити один одного, віддати шану своїй професії.
Для нас це було свято і завжди свято, коли ми зустрічаємось разом. Коли ми співали, то е, я вважаю, що ця частинка нас зайшла в цю страву, яку отримують хлопці.
Весело было, да? Ничего, никто не устал. А если была усталость, то такая приятная усталость.
Вони захотіли як вдома, то ми з дівчатами вирішили зробити їх вдома, щоб вони були дійсно домашніми, зробленими своїми ручками. І завтра ми будемо пригощати наших хлопців, які лікуються сьогодні в Одесі.